На майстер-клас із живопису прийшла восьмирічна Злата Войтенко. Бузок малює разом із мамою.
Мама мені допомагає робити контури для квіток.
Мама дівчинки Яна розповідає, на такому сімейному майстер-класі не вперше.
Це вже буде друга в нас. Класно, якщо буде ще.
Софія Череватова на майстер-клас прийшла з батьком.
Я запросила папу на цей майстер-клас, і ось ми тут. І весело проводимо час.
Це дуже допомагає відволіктися від сьогодення, разом провести час. Дуже круто.
Учасники малюють акриловими фарбами і кухонними губками. Проводить майстер-клас педагог Юлія Прудивус.
Якщо ми будемо робити це кісточку, можуть бути розводи. Діток може трошки не виходити. А ось коли ми беремо спонжик, його намащуємо фарбою, це буде дуже гарний рівномірний перехід, можна дуже гарно робити різні градієнти, і тому це буде більш естетично красива робота.
Директор центру підліткових клубів за місцем проживання «VinSmart» Дмитро Мира говорить, зорганізували таке дозвілля, аби діти з батьками провели більше часу разом. Участь у заході взяли 12 вінницьких родин.
Пропагуємо сімейне дозвілля, сімейний відпочинок, це проведення часу разом. Дітям потрібна наша увага.
Марина Парідух каже, вдома зайнятися творчістю не завжди виходить. Бузок малює разом із восьмирічним сином Тимуром.
Це класно, що іменно з батьками, що з мамами чи з татом діти можуть прийти. Ну да. Тому що вдома, ну, якби так часу все бігом-бігом, а тут все-таки поговорити, щось підсказати.
Мені сподобалось малювати з мамою.
18 березня до центру «VinSmart» дітей разом із батьками запрошують на майстер-клас із моделювання. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниця.